Та не стій, дочко, заходь до хати, бач, скоро дощ піде, я зараз теж буду йти. Жінка лише кивнула і зайшла до будинку. Там були кухня і усього дві кімнати. Пахло деревом. Сучасні багатоповерхівки деревом не пахнуть, може, тому й видаються такими штучними, а цей дім живий. Він дихав і умів бути гостинним. Лариса сіла на старий стілець і почала роздивлятися сухі трави, що звисали зі стелі в сінях. Від них війнуло простором та полем. Мабуть, ще цього літа вони на ньому розмовляли з вітром. Зараз поле порожнє й мертве, ним гуляє осінь. На трави, дитино, дивишся, ліки це від хвороб різних рятують. Я й для тебе травичку знайду, вона хоч і не врятує, але білі з тіла допоможе вигнати. Лариса зітхнула. А з душі такої травички у вас не знайдеться? Бабуся мовчки підійшла до жінки і лагідно погладила по голові, як хвору дитину. Такої, доню, нема. Це лише ти сама зробити зможеш. І не кажи, що сил нема. Якщо стільки болю в собі тримаєш, значить сильна. Ось поживеш у мене, дасть Бог і полегшає, бо з цього світу йти треба легко, без тягарів. Лариса заховала обличчя на теплих грудях старої і заплакала, вперше за кілька останніх років. Олена Печорна, «Грішниця». З цим романом ви можете ознайомитись, завітавши до Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара. Тож до зустрічі на Енгельса 25А.